Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую неймовірно смачний соус із ожини. У мене цього року хороший врожай, тому крім заморозки і варення вирішила зробити кілька баночок соусу. До м'яса він ідеальний. Солодко-кислуватий, ароматний, з легкою пряністю та приємною гостринкою. Якщо у вас є ожина, дуже раджу спробувати. Спочатку зібрала ожину, своя домашня. У мене був кілограм ягід. Гарно промила, щоб не було пилу і іншого сміття. Далі перебиваю ожину блендером до однорідного стану. Тут вона прямо оживає, аромат неймовірний, як літній джем, тільки без цукру. Отримане пюре протираю через сито, щоб соус був гладенький, без зерняток і грудочок. Перетерту ожину висипаю в каструлю. Додаю сіль, орієнтуйтесь на свій смак, я поклала пів столової ложки. Далі цукор. Додаю п'ять столових ложок. Але потім ще трохи додала, приблизно пів ложки. Обов'язково пробуйте в процесі. Ожина буває різна. Далі додаю спеції. Одну чайну ложку хмелі-сунелі, пів чайної ложки прованських трав, пів чайної ложки коріандру, пів чайної ложки паприки, п'ятдесят грамів подрібненого часнику, двадцять грам дев'ятивідсоткового оцету. Також додаю одну маленьку сушену перчинку. У мене кімнатний перець, гострий. Якщо любите більш пікантне, можна додати ще. Все гарно перемішую і ставлю на вогонь. Коли закипить, не збираю піну, вона в процесі варіння зникає. Варю двадцять хвилин. Тепер загущую. Розводжу одну столову ложку кукурудзяного крохмалю у чотирьох ложках води. Гарно розмішую і вливаю в соус. Ще раз перемішую і варю три-чотири хвилини. Соус готовий. Розливаю його по невеликих баночках. У мене вийшло три баночки, дві повні по сто грам і одна неповна. Повні закручую кришками і зберігаю просто в шафі в будинку. Неповну в холодильнику, але вона довго там не стоїть.
Такий соус – це справжня смакота. До м'яса, з шашлику, навіть до гречки. Ідеально. Якщо маєте ожину, обов'язково приготуйте. Хоча б пару баночок. Перевірено, магазинні соуси вже не потрібні. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!